Приємного усім ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Ви, напевно, чули не раз такі фрази: щоб одягати стильно, потрібно дуже багато грошей. Бутерброд з ікрою на сніданок можуть собі дозволити тільки мільйонери. Великі гроші заробляються тільки нечесним шляхом. Багатієм можна стати тільки якщо перепаде великий спадок. Великі гроші, великі проблеми, модні бренди не для всіх. Всі ми, звісно, чули ці фрази і не один раз, але насправді ці судження не співпадають з реальністю. Основною причиною таких думок стала поп-культура. Це фільми, журнали, серіали та музика. Коли ти довгий час споживаєш такий контент, не бачачи альтернативи, то у твоїй голові відкладається певний образ багатої людини. А так як в оточенні більшості з нас немає мільйонерів, а тим паче мільярдерів, то якраз таки на бачення успішних і багатих повпливали фільми та серіали. Тож давайте разом з вами ми будемо розбиратись з цими міфами. А перед початком відео, будь ласка, перевірте підписочку на цей канал, тому що аж 80% з вас досі не підписані на цей канал. А також не забувайте про лайки і коментарі. І також я хочу вам нагадати про наших друзів 25 Coffee Roasters. У них ви можете обрати каву на будь-який смак. Вони роблять безкоштовний помол до кожного замовлення, а також безкоштовну доставку від 350 гривень. А від нас діє спеціальний промокод «Приємний», який дає 20% знижку на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Посилання в описі.
Money, money, money.
Вона навчається у приватній школі, п'є каву з подругами на сходах Метрополітен музею, радує фоловерів модними образами і носить звання найстильнішої дівчини в місті. Визнайте, хто теж кусав лікті при перегляді таких серіалів і мріяв опинитись на місці цієї манхеттенської еліти, жити гарне життя і носити бренди іменитих дизайнерів. Поп-культура у цьому випадку нам активно нав'язує, що звання найстильнішої дівчини дістається дівчині з забезпеченої родини. Для світу моди одягатись модно – це означає одягатись у брендових магазинах та носити одяг з останніх колекцій. І причому, що у героїв кіно та серіалів завжди знаходяться на це гроші, навіть якщо вони не спадкоємці багатомільйонної імперії, а прості журналістки, юристки, вчителі або лікарі. Наприклад, розглянемо з вами культовий серіал «Секс і місто», а саме головну героїню Керрі Бредшоу. Багато років глядачі сперечались, чи могла проста журналістка своїми текстами заробляти стільки, щоб їй вистачало на оренду дорогого житла в Нью-Йорку, також на купівлю брендового взуття та одягу, на таксі, ресторани та бродвейські шоу. Ми знаємо Бредшоу як орендаря квартири на Верхньому Іст-Сайді, де на той час можна було зняти квартиру мінімум за 2000 доларів. Шафа героїні все більше тріщала від дизайнерського одягу, а на тілі Керрі з'являлись виключно Луї Вітон і Прада. Зі взуття вона надавала перевагу модному бренду Manolo Blahnik, який, до речі, зараз коштує не менше 1000 євро за одну пару. А також в одному з епізодів вона зізнавалася своїм подругам, що в неї є більше 100 пар взуття, І кожна з них коштує близько 100 доларів. Якщо ми не можемо зараз з вами обговорювати прям стиль героїні, тому що на той час це було свіжо, яскраво, та і навіть зараз її образи залишаються культовими, і їх часто приводять в приклад молодим творцям, щоб вони надихались. Ми розглядаємо питання, як це все яскраве і дороге Керрі могла собі дозволити. В одній серії нам розповідають, що насправді вона винаймає квартиру за 750 доларів, тому що в неї красиві очі. Звучить як казка, правда ж? А також, що вона економить на сніданках. Вона не снідає, а замість того, щоб заплатити гроші за сніданок, вона купляє собі модний глянцевий журнал. Так, вона згодом стала журналісткою Vogue. Це наймодніший журнал у світі. І навіть отримала по 4 долари за одне слово у своїх статтях. Але при цьому вона все ще залишається звичайною журналісткою. І саме журналістика був єдиний спосіб її доходу. Тобто на місяць Керрі Бредшоу заробляла приблизно 5 тисяч доларів, при тому, що її розтрати були вдвічі, а то й втричі, а то й вп'ятеро більше. З цього приводу було проведено кілька експериментів, проведено підрахунки, обчислено доходи та витрати. І нікому не вдалося вкластись у ці вельми вузькі рамки витрат. Поки без висновків, тому що нам потрібно розглянути ще один схожий серіал «Емілі в Парижі». У цьому серіалі молода маркетолог з Америки Емілі відправляється працювати в Париж, але чомусь після того, як вона приїжджає в Париж, її гардероб різко змінюється з одягу мас-маркету на люксові бренди. Що насправді одразу викликає питання, а чи це за її бюджетом взагалі? Тому тут я хочу одразу погратись в Ніколаса Карму і запитати, скільки коштує ваш лук, Емілі?
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
В одній із серій Емілі з'являється у міні-сукні у сердечках, повітряний кейп та туфлях на високій платформі приємного м'ятного кольору. Шикарні оксамитові босоніжки на платформі від Крістіан Лабутен будуть коштувати майже 7 тисяч доларів. А сукня в сердечках від Магди Бітрум коштує 867 доларів. Пальто купити не вийде, тому що його створили спеціально для серіалу. Тобто один лук Емілі коштує 8454 долари. І навіть купальний образ Емілі не купувала задешево. Сонячний день біля басейну Емілі та Мінді проводили в чарівних купальниках. Для Емілі створили спеціальний купальник з спідничкою, який коштував 250 доларів від бренду Леслі Амон. Окуляри від Твіга обійдуться дорожче 450 доларів. Тобто купальний образ Емілі буде коштувати 700 доларів. Також в одній серії Лілі Колінз постала перед нами в такому красивому жіночному фіолетовому платі. Його ціна 1153 долари від бренду Giuseppe Di Morabito. Але якщо ви думаєте, що одна Емілі в серіалі так дорого виглядає, то ні, її подруги також дорого вдягнені. Наприклад, Мінді, хоч вона є дочкою багатого татка, але грошей ніби по серіалу вона в нього не бере. В Парижі вона працює простою нянею, але це не заважає їй носити, наприклад, костюм від Mugler вартістю 960 євро. А на цьому фото Мінді одягнута в топ Dolce Gabbana За 7295 доларів і шорти за 570 євро. Наприклад, героїня Камій була вдягнута у сукню від Jacquemus вартістю 1055 доларів і в туфлях Miu Miu за 1100 доларів. Тобто вартість цього образу 2155 доларів. А потім Камій надягнула піджак від Schiaparelli вартістю 6500 євро. Я хочу зауважити тут, що героїні цих серіалів кожного дня в новому образі, які ніколи не повторюються. Тому назріває питання, скільки треба заробляти, щоб так вдягатись. В прикладі цих двох серіалів ми можемо бачити, як кінематограф задає нереалістичні стандарти. Тобто в цих серіалах жінки, працюючи на доволі звичайних роботах, подаються нам як власниці тяжкого люксу. Причому звідки в них гроші на таке luxury life, нам не пояснюють. А це ще більше має вплив на суспільство, тому що ти дивишся і думаєш: господи, та що зі мною не так? Чому вона, будучи новачком у Парижі, може орендувати квартиру, може щодня змінювати люксові речі, але при цьому її оточення буде вважати її бідною. Так і з іншим кінематографом, наприклад, «Круті дівчатка», «Еліта», «Пліткарка». В інших прикладах сім'ї насправді не були настільки багаті, щоб купляти своїм дітям кожного разу нові люксові речі на десятки тисяч євро. В реальному житті мало хто б так вчиняв, тому що навіщо купляти за шалені гроші одяг дитині, яка з нього через пару місяців виросте. Тобто ці приклади нам лише ще раз підкреслюють, що звання найстильнішої дівчини може отримати тільки багачка. Але якщо навіть ти працюєш на рядовій роботі, кінематограф зробить все так, щоб ти виглядала супер luxury. Насправді стиль – це не про гроші, а скоріше про вміння підібрати одяг так і поєднати його між собою, щоб він підкреслив усі твої переваги. А модні речі для гардеробу можна знайти і в мас-маркеті, і на секонд-хендах, і у вінтажних лавках. І також кінематограф тут нам нав'язав такий міф, що якщо людина багата, вона обов'язково має бути стильною. Насправді це ж не так. В реальному житті є безліч прикладів, коли люди мають шалені статки, але одягаються як підлітки на фізру. Наприклад, Стів Джобс, він взагалі ходив усе життя у сірій водолазці та чорних джинсах. Хелена Бонер Картер. Якщо ви побачите на вулицю цю жіночку, ви скоріше подумаєте, що це якийсь безхатько. Вона геніальна актриса, на рахунку якої прямо зараз лежить 50 мільйонів доларів. Ми можемо бачити таку парадігму, що, наприклад, супербагаті люди частіше можуть відмовитись взагалі від якогось стилю і будуть одягатись так, як вони почуваються з комфортом, а, наприклад, менш заможні дівчата та і хлопці можуть за 3 копійки зробити такий суперлюкс, від якого ти просто роззявиш рота. Тож у висновках можу сказати, що стиль у наш час – це взагалі не показник великих грошей. Можна, маючи величезні гроші, взагалі не паритись на рахунок одягу. В тебе є така можливість купляти по новій сумці Шанель кожного дня. А контент, в якому показують нереалістичні витрати щодо твого заробітку, сприймати виключно як якусь розвагу. Хоча насправді це зробити в моменті дуже важко, тому що абсолютно вся індустрія демонструє тобі лише одне бачення ситуації. І тобі як споживачу потім важко зрозуміти, що з тобою не так, хоча з тобою все нормально.
Money, money, money.
Існує ніби такий розподіл між їжею для багатих і бідних. Якщо ти багатий, то алкоголь ти п'єш не менше, ніж вино 20-річної витримки, а якщо ресторан, то обов'язково із зіркою Мішлен. У світі загалом існує дуже багато фільмів і серіалів, побудованих на темі Eat the Rich, тобто їжа для багатіїв. Але з останнього найбільш актуальну цю тему розкрив фільм «Меню». Цей фільм показує, що саме полюбляють їсти багаті люди. І хоч запис на вечерю повинен відбуватись задовго, деякі багачі знаходять спосіб обійти систему, аби їсти дорого і вишукано. Цей фільм насправді має більш гострий і неочікуваний сюжет, і там продемонстровані люди, які втілюють сім смертних гріхів. Але на прикладі відвідувачів цього ресторану ми можемо зробити висновки, що насправді полюбляють ці rich people. Тож до реальності, насправді далеко не всі заможні люди обирають їсти вишукану їжу. Наприклад, Вікторія Бекхем в одному зі своїх інтерв'ю ділилась, що вона усе своє життя їсть рибу на пару і овочі. А Бейонсе полюбляє засмаженого ципля з чесником. А Дуейн Джонсон просто обожнює сирну піцу. Навіть на одній з найвишуканіших премій Critics' Choice Awards зірок High Level рівня годували піцею в білих пакетиках. А Пол Джаматті, котрий отримав перемогу в одній з номінацій Золотого глобусу, прямо після премії з цим же золотим глобусом відправився у рандомну бургерну і замовив собі просто бургер з колою. Насправді зараз вже немає таких рамок між їжею для бідних і багатих, як це було приблизно там років 300 тому. Тому що зараз будь-яка людина, перебуваючи в Парижі, може пообідати у ресторані з 3 зірками Мішлен усього за 70 євро. Погодьтесь, це не така велика сума для їжі від іменитих кухарів. Але на деяку їжу і на деякі продукти в нашому суспільстві продовжують існувати дебільні стереотипи. Наприклад, ми обговорювали з вами в минулому відео приклад супермам, де дівчина для того, щоб підкреслити своє багатство, вирішила, що крутою ідеєю буде на сніданок дівчаткам запропонувати просеко і вустриці.
Закуску, це шампанське і устриці.
Те, що я обожнюю.
Я теж люблю.
І при тому вона зробила ще зауваження іншій мамі, що вона собі дозволити такого не може, бо вона жебрачка.
А навіщо цей пафос? Ти думаєш, що ми не їли устриці?
Я не думаю, що ти їх не їла, я впевнена.
Да, устриці, як і червона ікра, Аня, давним-давно не вважаються чимось там таким дефіцитним.
Пафос – це не про мене. Те, що ти мене так сприймаєш, це твої певні якісь там проблеми чи комплекси. Я не коло твого спілкування, розумієш? От і все.
Для
Хоча насправді в Україні ціна однієї вустриці варіюється від 30 До 200 гривень приблизно, а келих просеко буде коштувати, 150 гривень в якомусь класному ресторані. Тож ви можете повечеряти декількома устрицями та келихом шампанського до 500 гривень приблизно. Насправді те, що транслює нам поп-культура, являється міфом. Заможні люди не харчуються кожного дня лобстерами та ікрою, присипаною золотом. А навпаки, у більшості своїй обирають здорове та збалансоване харчування. А походи у вишукані ресторани скоріше як розвага, а не буденність. В принципі, так як і для середнього класу населення. І якщо розглядати якраз таки цей середній клас і може нижче середнього, я маю на увазі по заробітку, то це хизування їжею – це просто пережитки минулого. Адже зараз усі ці привілеї доступні для людей із звичайною зарплатою. І, наприклад, ви навіть можете дозволити собі випити каву, яка буде коштувати не дорожче 7 євро від модного дому там Balenciaga і Saint Laurent в їх супер-пупер розпіарених красивезних кафе. Також наш світ дуже швидко змінюється і все стає доступнішим в маси. Наприклад, якщо 10 років тому ми думали, вау, якась зірка має доставку продуктів собі додому, то зараз для нас це просто наша звичайна буденність. Тому для мене, напевно, дуже дивно у наш час спостерігати, що є якесь відокремлення їжі для багатих і бідних. Мені здається, що це вже якийсь трошки сюр.
Money, money, money.
Ще один міф: якщо любить, то робить дорогі подарунки. Іноді всі ми хочемо, щоб було як у кіно, все легко вдається, часті подорожі, багато друзів і заможних залицяльників. Персонажі, особливо романтичних комедій, дуже часто виражають свої почуття за допомогою дорогих подарунків. Такий прийом допомагає переконати глядача у серйозності почуттів героя, а разом із тим зароджують незадоволеність власним життям і завищені очікування. У реальному житті розкішні подарунки вимагають коштів, яких може не бути через деякі життєві обставини. У фільмі «50 відтінків сірого» головний герой Крістіан Грей, щоб отримати серце Анастейші, дарує їй машину, політ на гвинтокрилі і переїзд в його luxury пентхаус. Тут, дівчата, ми всі повинні зробити висновок, що тільки так може проявлятись велике щире кохання. Ваш Андрійко, який працює за середню зарплатню 15 тисяч гривень, ну він явно щось не дожимає, напевно, не так любить. От інше діло, Крістіан подарував машину, все це серйозні почуття. Стереотип, що кохання можна купити, це також трохи про фільм «Великий Гетсбі». Головний герой намагався потрапити з грязі в князі заради тієї самої єдиної. Він думав, що тільки якщо він стане багатим і буде дарувати Дейзі дорогі подарунки, то вона буде його любити. Цей же стереотип повторюється і в «Красуні», фільм, який так обожнюють багато жінок. Одного разу в Голлівуді чоловік на ім'я Едвард вирішив зняти собі на ніч жінку легкої поведінки, але потім, подумавши, що йому потрібна постійна пасія для ділових зустрічей, пропонує Вів'єн трошки попрацювати з ним. Вів'єн погоджується, а потім закохується. Чи то у самого Едварда, чи у luxury життя, яке він їй демонструє. Але, на жаль, а може і на щастя, гроші не впливають на почуття, хоч іноді нам дуже хочеться у це вірити. Знаю, тут можна посперечатись у коментарях, тому що дорогі подарунки для когось це реально прояв любові, для когось існує така мова кохання. Але як і те, що реальність дуже сильно відрізняється від кіно. І насправді історій попелюшок мізерно мало, і далеко не всі з них закінчуються хеппі-ендом. Багато з тих чоловіків, які на початку відносин задарюють жінку дорогими подарунками, потім виявляються аб'юзерами. Або якщо чоловік дарує дорогі подарунки, він може намагатись компенсувати якийсь свій провтик, наприклад, зраду або відсутність його у вашому спільному житті. Це, звісно, не означає, що так відбувається у 100% випадках, як і те, що коли він дарує тобі подарунок, значить він 100% кохає і налаштований щодо стосунків з тобою дуже серйозно. Якщо ми не будемо брати до уваги, там, знаєте, супер-пупер голівудські пари, там, де, наприклад, Анджеліна Джолі подарувала своєму колишньому чоловіку Бреду Піту цілий острів, а ми візьмемо середню статистичну родину, то ми можемо побачити, що такі люди дуже рідко дарують, наприклад, один одному нерухомість, там, будинок. Скоріш за все, квартиру чи іншу нерухомість вони візьмуть в іпотеку разом або будуть відкладати на неї також разом. Це взагалом адекватна нормальна практика в усьому світі. Подарунки можна купляти за акціями, а подорожі планувати заздалегідь і відкладати на них гроші. Від цього відношення не стануть менш значущими і почуття менш щирими. Але при цьому не варто забувати про якісь щоденні знаки уваги, наприклад, хороші слова, обійми, поцілунки, можливо, якісь маленькі подаруночки, кава в ліжко, квіти, або написати листівочку і покласти йому з собою на роботу про те, як ви сильно кохаєте свого партнера. Тут можу додати, що, наприклад, як на жінок впливає кінематограф, що ми думаємо, що якщо кохає, то повинен дарувати дорогі подарунки, так і на чоловіків можуть впливати такі стереотипи, що якщо він не подарує якийсь дорогий подарунок, то вона його кохати не буде. І дуже часто чоловіки можуть забувати якраз про такі маленькі дрібнички. Крім того, потрібно прислухатись до коханої людини. Так ви зможете обрати класний подарунок і не витрачати дарма кошти. Тому що, як я і казала, у кожного своя мова кохання. І, можливо, саме вашій дівчині не потрібні подарунки, а їй потрібно щось інше. Наприклад, тактильність чи проведений якісно разом час.
Money, money, money.
Далі ще один міф: гроші – це зло. Другий поширений у кінематографі стереотип – це те, що неможливо стати багатою, при цьому залишитись високоморальною людиною, не перейти закон і зберегти сім'ю. Потрібно обов'язково обирати гроші чи добро. У фільмі «Червоне повідомлення» пара багатіє лише за рахунок обману та викрадень коштовних творів мистецтва. За це вони отримують мільйони доларів на свій рахунок, а потім, щоб збагатитись, ще йдуть на нову справу. У фільмі «Джентльмени» головний герой вирішив направити свій блискучий розум на створення неймовірно прибуткової бізнес-імперії – виробництво марихуани. Виробництво марихуани було завжди затребуване. Тож чому не відкрити пару філій прямо у Лондоні, у самому серці Сполученого Королівства? Фільм «Фокус». Злодій на досвіді закохується у молоду, ще не таку досвідчену крадійку, і разом вони вирішують братись за більш серйозні справи та збагачуватись. Також є безліч фільмів, наприклад, таких як «Дім Гуччі», де у 100% випадків великі корпорації обходять оплату податків. А з фільмів про лихі 90-ті ми можемо зробити висновок, що багаті люди – це лише маргінали і бандити. Кіно дуже часто представляє багатих як аморальних, егоїстичних людей, асоціюючи їх з бандитами та маніпуляторами. Однак це дуже сильне спрощення реальності, тому що гроші не визначають характер людини. У нашому світі є така можливість заробляти чесно і при цьому залишатись людяним. Наприклад, велетенські компанії, такі як Microsoft, Google, Apple, починались з компанії друзів-ентузіастів, в котрих штаб-квартира була в старому гаражі. Зараз це найбільші гіганти компанії у світі, які представляють найкращі умови для своїх співробітників та гідні продукти для своїх клієнтів. Також характеристика багатої людини – це не завжди чоловік 60 років з суровим поглядом. Це можуть бути молоді дівчата, які знаходять час як на свою компанію, так і на активну діяльність, наприклад, в соцмережах. Співачка Ріана відкрила свій дуже класний бренд косметики Fenty Beauty. І воно дійсно там представляє дуже гідний продукт на ринку. А на свій бізнес вона заробила сама шляхом багаторічної праці як виконавиці пісень. Кайлі Дженнер, молода ікона інстаграму, має також декілька бізнесів косметичних та одягу. Також Селена Гомес, Хейлі Бібер, вони розбивають стереотипи, що якщо ти маєш якийсь серйозний бізнес, ти повинен бути поганою людиною. Сюди ж ми можемо віднести міф про те, що гроші змінюють людей у гіршу сторону. Я вважаю, що гроші можуть підкреслити те, що і так, в принципі, сиділо в людині. Хоча насправді є таке поняття, як зірку спіймав. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Гроші можуть змінити людину, чи це все ж таки міф? Також міф про те, що не були багатими нічого і починати, і щоб стати багатим, потрібно дуже сильно економити. Буквально на всьому не доїдати, не досипати, не домиватись, але економити, і колись там до кінця своїх днів ти назбираєш якусь купку грошей, яка буде нікому не потрібна.
Money, money, money.
Далі такий цікавий міф, як повинна виглядати сучасна така basic girl. Якщо ми беремо наші реалії, то зараз у Тіктоці дуже популярний тренд Ukrainian Basic Girl. Це такий збиральний образ молодої успішної дівчини, в арсеналі якої, звісно, повинно бути беззаперечно каблучка Cartier вартістю від 2000 євро, палетка Hourglass і палетка Dior, які коштують від 80 євро кожна. Також обов'язково шуба і якась люксова сумочка вартістю від 1000 євро. А на питання, звідки такі атрибути розкоші, ці дівчата можуть відповісти, що це просто кава з корицею по четвергам. Тут постає питання, скільки ж потрібно заробляти, щоб середньостатистична реально дівчина була такою basic. У нашому ж випадку TikTok задає дуже нереалістичні стандарти, тому що, щоб підтримувати такий спосіб життя стандартної дівчини, потрібно заробляти ну не менше від 3000 євро на місяць, тому що ти повинна знімати лише саму класну інстаграмну квартиру, харчуватись правильно на якихось там healthy доставках і, звісно, купувати собі кожного місяця якийсь атрибут розкоші. І це зовсім не збігається з тим, що середньостатистична зарплата в Україні 15 тисяч гривень. І також випливає з цього, що навіть якщо ти маєш ці гроші, тобі не обов'язково витрачати їх саме на ці товари. Тренд може вселяти у користувачів просто дикий відчай, тому що дівчинка з Тіктоку має всі ці привілеї багатства а-ля люксові бренди, luxury життя, називаючи це просто базою. Але як тоді назвати нашу реальну базу? Мінус бідність? Насправді це відноситься не тільки до нашої країни, а взагалом до усього світу. Безліч людей хизуються своїми статками, демонструють нам цей успішний успіх, що це просто легко та красиво, хоча вже мільйон разів таких блогерів ловили просто на гарячому. Виявляється, що машини, квартири та інші атрибути розкоші просто були взяті в оренду, а брендові речі виявились підробками поганої якості. Загалом усе своє luxury життя, що вони демонстрували, було просто фейком. Натомість дійсно багаті люди, які заробили свої статки, можуть жити набагато скромнішим життям. Ну, можливо, через те, що їм не потрібно доводити усьому світу, які вони класні, тому що вони і так про це знають. Звісно, це не означає, що кожна дівчина, яка демонструє часті подорожі та люксові бренди, які вона купує, на 100% обманює. Багато жінок, особливо там сучасних українок, вміють ефективно працювати і на цьому реально добре заробляти. Тут я вас закликаю просто фільтрувати інформацію, не засмучуватись через те, що в когось є, а вас ще немає.
Money, money, money.
Тож це була така підбірка міфів про багате життя, які нам дуже сильно транслює поп-культура, які нам транслюють соцмережі. Можливо, я пропустила деякі міфи, ви можете написати про це у коментарях. У висновках хочу сказати, що насправді зараз ось ця грань між Luxury життям і просто життям вона дуже сильно старається, тому що більшість людей прагнуть до мінімалізму, до екологічності, до розумного споживання. І мені здається, що хизувати зараз своїми трьохкімнатними гардеробними вважається навіть якимось моветоном. Звісно, наш світ не чорний і не білий. Не можна сказати, що якщо ми беремо якийсь конкретний стереотип, то він або не працює, або 100% працює. Для деяких той же стереотип, що гроші можуть змінювати людину, можуть реально змінити людину, а дехто взагалі не відчує ніякої різниці, що з грошима, що без них. А для когось дарувати і отримувати дорогі подарунки – це дійсно прояв кохання, і ніяких поганих думок за цим більше не стоїть. І виявляється, для того, щоб виглядати красиво та доглянуто, не обов'язково купляти речі у Prada, Dior за просто шалені гроші, а можна вдягтись так само і у мас-маркеті. Що я можу сказати з особистого досвіду? В мене є деякі знайомі, які мають там свої бізнеси і непогані статки. Але я не скажу, що вони через це стали менш людяними і перейшли на сніданок, обід і вечерю тільки чорна ікра присипана позолотою. Звісно, ні. Це просто такі міфи, які нам транслювали фільми, серіали, а ми в це вірили. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цих міфів, ви зі мною погоджуєтесь чи навпаки вам є про що посперечатись. Я буду дуже рада вашим думкам і побачимось у наступному відео.